Вітаю! Розглянемо прогноз на десяте листопада з Мері Ель Таро, і перед нами карта Двійка жезлів. Дорогі друзі, карта говорить про те, що у всесвіті є речі відомі та невідомі, і між ними, рідні мої, є двері, як от на цій карті між древом життя і древом пізнання, добра та зла. Сьогодні, дорогі друзі, в оцей темний простір запрошувати нас увійти всередину і, звичайно, стати не менш ніж зіркою, з душею піднесеною та просвітленою. Ну, швидше за все, дорогі друзі, ми опинимося на якомусь перехресті, і перед багатьма з нас відчиняться нові двері. Головне бути рішучими, рухатися вперед, робити відкриття, використовувати усі свої шанси. Це може стосуватися роботи, коли колектив розділився на два табори, а ви між ними. Має сенс зайняти нейтральну позицію, ну, принаймні нині, або шукайте допомоги впливових осіб. Щодо стосунків, то можливо знайомство і вас, рідні мої, розглядатимуть як відповідну кандидатуру, у якої є потенціал. Хтось стоятиме перед вибором бути з колишнім партнером чи піти. Іноді партнера, дорогі друзі, треба підштовхнути, щоб він помітив ваше до нього тепле ставлення. От такий прогноз. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть мені на пошту, приймаю магазин Таро Інкогніто, Жуковського, сімнадцять.